Однозначно.
Позивач, відповідач.
Так, позивач, відповідач. Так і в виконавчому провадженні є дві сторони. Це стягувач. Ну, відверто кажучи, скажу вам відкрито, завжди добре бути стягувачем. Ну, тільки не боржником. І боржником. Хто може бути стягувач? Фізична або юридична особа. Чи держава, в інтересах якої виступає посадова особа. І боржник, тобто це визначена виконавчим документом особа, яка має виконати рішення або суду, або інших посадових осіб. Дивіться, коли <clears throat> всі мене розуміють, що я тут говорю. В кого є питання? Немає ні в кого питань, значить нічого не зрозуміло. Коли ми йдемо в виконавчу службу, ми йдемо, наприклад, беремо виконавчий документ, який видає суд, йдемо до виконавчої служби. Ми обов'язково, я трошки повторюсь, але наперед забігаючи, обов'язково, коли ми подаємо це власноручно написану заяву, оригінал виконавчого документу, це обов'язково. В деяких моментах є, ми подаємо реквізити, тобто на який рахунок стягувати заборгованість коштів. І при цьому державний виконавець відкриває виконавче провадження. Автоматично, коли ми заводимо виконавче провадження, це є реєстр, боржник, виконавець заносить всі відомості в реєстр, автоматично ця особа попадає в автоматизований реєстр боржників. Для чого це? Для того, щоб надалі особа, боржник, не могла майно, яке в неї є в наявності, рухоме, нерухоме, відчужити. Далі, які в неї є кошти по рахунках. Можливо, ви чули. Ні, будь ласка, почуйте. При виконанні державний виконавець виявляє, чи є у особи боржника рахунки, і при цьому накладає арешт на рахунки. Але в сумі, яка зазначена у виконавчому документі. Сума заборгованості. Не більше, не менше, а чітко в суму. Добре. Далі. Ще накладає також арешт на рухоме і нерухоме майно. Будь ласка, що таке рухоме майно? Я хочу, щоб ви трошечки Реагували те, що я. Що?
Транспортні засоби.
Так, молодець, транспортні засоби. А нерухоме майно?
Будівлі.
Земельні ділянки, будинки, там, присадибні ділянки. Добре. Значить, що таке, ще є такий момент правонаступництва у виконавчому провадженні. Наприклад, юридична особа змінює свою назву. Просто там, шляхом реорганізації, ліквідації. Ми йдемо до суду, подаємо відповідну заяву, який до того суду, який виніс виконавчий документ. І суд на підставі нашої заяви приймає ухвалу про зміну імені цієї юридичної особи. Добре. Це не будемо забігати, тому що я бачу, я вам так розказую, ніби по китайській грамоті. Давайте далі. Будь ласка, питання задавайте. Як починається, це вже я повторювалася, як починається примусове виконання виконавчих документів? Це оригінал виконавчого документу, заява про примусове виконання. І якщо це стягнення заборгованості, це є квитанція про сплату авансового внеску. Це 2% від суми. Дивіться, є ще таке, не тільки Державна виконавча служба займається стягненням заборгованості. Є інші категорії виконавчих проваджень. Це є виселення, це є вселення, це є знесення самочинного будівництва. Дуже, до речі, складні категорії виконавчих проваджень. Добре. Питання?
Чи назад?
Ні, ні, давайте далі. Ага. Ось, будь ласка, як державний виконавець відповідно до нашого чинного законодавства зобов'язаний, які вчиняти дії. Заходи примусового виконання, звернення стягнення на кошти. Тобто у нас є реєстр, ми відповідні запити, там дуже все дуже легко і дуже просто. Надсилаємо банківські установи, фінансові установи. Нам протягом, я не знаю зараз, чи доба, чи 3 доби, і зразу приходять відповіді, де є рахунки і суми на рахунках. Все. Ми зразу автоматизовано, ми нікуди не ходимо, ніякими поштовими поштою не надсилаємо листами поштовими. Ми зразу вже в нашій програмі «Реєстр виконавчих проваджень» надсилаємо в ці фінансові установи. Це постанова про звернення стягнення на кошти, тобто арешт. Все. І ви самі ж знаєте, якщо у нас, наприклад, є кошти, дуже велика проблема, коли Здійснювати виконавчі дії і при виявленні майна боржника, ну нічого немає. Ну, наприклад, пенсіонерка взяла кредит на своє лікування, була тяжка хвора, і в неї лише одна пенсія. Вона десь приписана в родичах, там проживає, майна ніякого немає. Це є проблематика Державної виконавчої служби. І тоді ми накладаємо арешт на рахунку, який відкритий на пенсію. Ще виконавчий документ в разі, коли ми не виявляємо ніякого майна у боржника, ми його повертаємо без виконання. Так, якщо немає майна. Але ж боржник, стягувач має протягом року пред'явити нам знову ж той самий виконавчий документ до виконання. Це також є велика проблема, тому що раз пред'явив, ми повернули, перевірили майновий стан, нема знову, і так воно крутиться. Далі, звернення, стягнення на заробітну плату. Ну, це у більшості випадків, коли, наприклад, і заборгованість, і стягнення аліментів, ми просто надсилаємо, де працює боржник, в бухгалтерію до виконання нашу постанову. Щомісячно стягуємо таку-то суму до погашення боргу або ж, якщо аліменти, до повноліття чи до закінчення навчання дитини. Вилучення боржника і передача стягувачу предметів, зазначених у рішенні. Є й такі категорії справ, де, наприклад, було поділ майна між подружжям. От вони, відповідно, рішення суд виніс, поділ майна здійснювався, тобі авто одне, мені авто друге. А я хочу два авто, або не віддаю. І тут вже державний виконавець обов'язково із залученням працівника поліції, він не сам захотів, взяв виконавчий документ, пішов, ні, в обов'язковому порядку із залученням працівника поліції, також двох понятих, іде на передачу ось цього, можливо, транспортний засіб, чи може бути будь-яке інше там майно, чи той стіл, чи ліжко, також такі випадки бувають. Ось, далі, далі, далі. Заборона боржнику розпоряджатися та користуватися майном, яке належить йому на право власності та у тому числі коштами.
Інші заходи примусового характеру. Дивіться, є ще в нас такі категорії справ, коли ми, наприклад, є майно боржника. Державний виконавець відповідно до закону України про виконавче провадження має здійснити опис цього майна. Заходить до квартири і описує. Описує як? Відповідно до ринкових цін. Якщо боржник не згоден, його не влаштовує, можливо, занизька оцінка цих речей, тоді, відповідно, можна призначити експертизу. Але це все.
Ми організатори проекту «Юридичний хаб». Ми допомагаємо працевлаштуватись молодим юристам і допомагаємо набути їхні професійні якості за допомогою тренінгів, на які ви прийшли. І сьогодні наш тренінг проведе Чайковська Ангеліна, вона колишня працівниця виконавчої служби. Вона більш детально вам розповість про те, які там умови праці і загалом, що це таке, і поринуть вас в цей світ. Тому давайте тихіше і даю їй слово, ваші оплески.
Доброго дня, шановні студенти. Дуже бачу багато незнайомих, дуже приємно, що ви прийшли. Як ваш настрій? Бойовий. Не так, як погода на вулиці. Все добре? Добре. Хто з вас, наша сьогоднішня тема – навички Державної виконавчої служби. Хто з вас, можливо, стикався, можливо, чув, що таке Державна виконавча служба? Ніхто не чув, ніхто не має уявлення, чим вона займається. Ну, хто сміється, я знаю. Що таке взагалі Державна виконавча служба? Давайте не будемо соромитися, ви всі стомлені, хочете займатися додому своїми справами. Давайте ми максимально корисно для нас проведемо час і всі залишимося задоволені і розійдемося. Державна виконавча служба. Давайте не соромтеся. Максим, будь ласка, чим вона займається? Ну, що виконує? Логічно. Давайте так. Є такий закон України про виконавче провадження, стаття 1, чітко де вказано кінцеве вирішення, виконання рішення суду чи інших органів – це є виконання виконавчого провадження. Будь ласка.
Виконавчі, давайте я спочатку трошки дам вам теорії, щоб ви в загальному зрозуміли, що це таке, чим собою представляє Державна виконавча служба, а далі наразі буду приводити приклади своєї практики, і тоді вже я чекаю від вас запитань. Значить, що регулює взагалі, чим керується в своїй діяльності наша Державна виконавча служба? Насамперед, це закон України про виконавче провадження, найголовніше. Далі, закон України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів. Хочу звернути вашу увагу, що Державна виконавча служба в основі це примусове виконання рішень. Всі ви знаєте, так, що, наприклад, якщо в нас виникає між фізичними особами, державою в особі посадових осіб і фізичними юридичними особами спір виникає, куди ми йдемо для вирішення спору? Будь ласка, тут є місце. От, якраз два стільчика є. Шановні, так, суд для вирішення спору. Суд, коли виносить кінцеве рішення, сторони по справі, вони коли не можуть дойти взаємної згоди, значить, одна з сторін бере це кінцеве рішення суду і звертається до Державної виконавчої служби. Тому я хочу просто наголосити, що в основі Державної виконавчої служби лежить основне завдання – примусове виконання рішення суду чи інших посадових осіб державним виконавцем. Далі, які ще є правове регулювання? Це закон України про гарантії держави щодо виконання судових рішень, також закон України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини. Це основні правові, нормативно-правові акти, в якій своїй діяльності наші державні виконавці керуються. І приватні виконавці, чуть-чуть пізніше я вам поясню, що в нас, крім державних виконавців, є ще приватні виконавці. Добре, давайте. Виконавчі документи. Що це таке? Це коли в Державну виконавчу службу приносять